Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як же почати заробляти гроші віддалено в інтернеті, знаходячись в Україні. Ця моя стратегія максимально проста, але потрібно бути максимально уважним, тому підписуйся на мій канал, став лайк та дивись це відео до кінця. Тут я тобі все покажу, і ти почнеш заробляти гроші в Україні віддалено. І так, по-перше, я обрав для того, щоб заробляти гроші віддалено з дому, як на мене, це самий гарний спосіб, це заробіток на світовому валютному ринку. Для цього я обрав саме брокера Pocket Option, так як, на мій погляд, він саме надійний, тут немає проблем з вводом та виводом коштів, та мені дуже подобається інтерфейс та всі котировки, які максимально прозорі. Принцип заробітку максимально простий. В нас є час нашої угоди, саме одна хвилина. І є купити або продати. Нам потрібно здогадатися, куди піде графік. Якщо ми тиснемо на хвилину купити і графік з точки, з якої ми зайшли, пішов догори, ми, звісно, заробили гроші. Якщо він пішов донизу, ми їх втратили. Також саме і тут, якщо тиснемо продати і графік пішов донизу, заробили, якщо вгору, то ми їх втратили. Але ж як нам дізнатися, куди піде графік? Клацати наугад – це явно не варіант. Тому давайте зараз я буду вам показувати. Для цього в мене є моя стратегія. Зараз спускайся в коментарі та переходь в мій Telegram-канал, там лише одна ссылка, ти не заплутаєшся. І обов'язково переходь для того, щоб подивитися ось цю безкоштовну стратегію. До речі, сьогодні в нас нон-фарм, це день зарплатні трейдера, тому обов'язково заходь та читайте дуже багато інформації. І так, переходимо. Бачимо ось це відео. Відразу дивись ось це відео для того, щоб бути в контексті та розуміти, що ми тут робимо. Тут я повністю розповів про нашу безкоштовну стратегію. Після того, як ми подивились ось це відео, переходимо у друге закріплене повідомлення та тиснемо сюди безкоштовна стратегія від А до Я. Це також та ж сама стратегія, але прописана у текстовому форматі. Обов'язково ознайомлюся з нею для того, щоб розуміти, як ми заробляємо гроші. Далі, ось це в нас є посилання на офіційний сайт нашого брокера. Переходимо, реєструємось і ось сайт, який видає нам наш сигнал. А тепер давайте будемо починати заробляти. По-перше, інвестинг. Він в мене вже відкритий, але ж в Телеграмі ви можете знайти офіційне посилання на нього та на саме брокера. Це сайт, який видає нам сигнали. Зараз буду вам все показувати. І так, по-перше, обираємо нашу валютну пару без підпису OTC. Хай це в нас буде, євро JPY. Ставимо час угоду одну хвилину та суму. Буду заходити, давайте, мабуть, на $250. І в пошуку, в інвестингу, ось тут в пошуку пишемо назву нашої валютної пари, яку ми обрали без підпису OTC. Тиснемо на неї, далі тиснемо сюди технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина каже, продавати нам це не підходить. Нам потрібно або активно продавати, або активно покупати. Ось тут в резюме. Тому давайте шукати далі. Змінюємо валютну пару. Хай це в нас буде єврокат, також само переходимо сюди та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. Єврокат, технічний аналіз.
Одна хвилина. Активно покупати, переходимо на брокера Єврокат і тиснемо купити з тієї точки, ну, на якої в нас зараз є графік. І ви відразу дивитесь на це відпрацювання. Єврокат, Єврокат технічний аналіз, активно покупати, і Єврокат йде до гори. Друзі, все максимально просто, ви самі бачите, як в перші секунди відпрацьовує себе цей сайт. Але ж попереду в нас ще 40 секунд угоди, тому давайте дивитися, як вона в нас зачиниться. Відразу кажу, ми працюємо по money management. Звісно, вірогідність мінусу також є, але ж вона просто мізерна. Якщо одна угода в нас заходить в мінус, ми просто помножимо суму нашої угоди на двоє та далі по money management відбиваємо. А таке теж буває, головне бути готовим до всього. Але ж, ну, поки ми йдемо дуже впевнено, дуже перші 40 секунд нашої угоди, в принципі, ви все самі бачите. Єврокат, інвестінг, Єврокат, активно покупати, і наш Єврокат летить до гори. До речі, чому обрав саме Pocket Option? Подивіться на котировки. 1,48,5. Тут в нас 1,48,4, 1,48,5, 1,48,5. Думаю, ви мене зрозуміли. Воно все максимально прозоро. Фіксуємо перший впевнений плюсик, на якому ми заробили, я заробив 230 доларів. Тому скільки в нас відео йде? Відео йде лише там 3 хвилинки, а я вже заробив 230 доларів. Саме так я і працюю, саме так я і заробляю гроші. Так, змінюємо нашу валютну пару. Давайте це в нас буде GBP USD. Зараз по money management ми все відіб'ємо. Обираємо саме GBP USD. Тиснемо на технічний аналіз. І одна хвилина. Одна хвилина нам каже нейтрально, нам це не підходить. Просто по money management заходимо на суму x2 і все. І зараз відбиваємо минулий мінус AUD/CAD. І зараз головне знайти нашу валютну пару. Далі в нас йде AUD/CAD, технічний аналіз, все також само. Одна хвилина і одна хвилина нам каже активно покупати, і ми відразу заходимо активно покупати на AUD/CAD. Ну і вже дивимося, як ми потрошки-потрошки йдемо до гори, але ж не поспішаємо, попереду ще 50 секунд нашої угоди. Нічого, таке теж буває, просто подивіться, скільки в мене плюсів, і це тільки був другий мінус за всі мої торги за ці дні. Таке теж буває, це норма. Зайшли в мінус на 250 доларів, перекриваємось на 500 доларів суму X2, і виплата в мене прибуток буде 375, мінус 250, тобто ми виходимо там у 100 з копійками ще й у прибуток. Тому, в принципі, якось так. Ну, ви, в принципі, самі все бачите. В, там, мабуть, 70 випадках воно заходить ось отак впевнено, але ж по минулій валютній парі, що то в нас було GBP CAD, вона трошки, мабуть, відконектилась. AUD/CAD, технічний аналіз, AUD/CAD, активно покупати, заходимо, і ви бачите, як наш AUD/CAD йде догори. Тому, в принципі, друзі, ну мені додати нічого, стратегія ідеально себе відпрацьовує. Ще раз кажу, по GBP CAD таке теж буває. Ну, я нічого тут також не можу зробити, така фаза ринку сьогодні в нас нон-фарм. Тому, в принципі, якось так повертаємо свій баланс та виходимо ще й у прибуток непоганий. Тому, друзі, якось так я і заробляю, якось так можна почати заробляти в Україні. Ще раз кажу, спускайся в коментарі та обов'язково читай всі ці пости з моєю безкоштовною стратегією. Тому велике дякую тобі за перегляд. Побачимось.